Доброго дня, мене звати Михайлов Сергій, КФМ Дунаєвець. Сьогодні презентую вашій увазі новинку акумуляторного перфоратора Дніпро М, це DHR 201 BC Compact. Дана модель це золота середина в асортименті акумуляторних перфораторів Дніпро М, від якої клієнт отримує як функціональний, потужний, ну і, звісно, безщітковий або безколекторний інструмент, який є, в свою чергу, це компактним і доступний за ціною. Для кого він буде ідеальним вибором? Перш за все, це для людей або для будівельників, які працюють на висоті. Ну, тобто це гіпсокартонщики, електрики, ну і інші майстри, також плиточники. Даний перфоратор має силу удару в 1,7 джоуля, що у свою чергу з безщітковим двигуном та хорошим ударом дає можливість працювати з бурами до 22 мм. Але перш за все, щоб не перевантажувати інструмент, бажано використовувати бури від 6 до 14 мм. Має також три режими роботи, що чудово для виконання задач по сверлінню, ну і, звичайно, для демонтажу невеликих робіт. Вага інструмента становить всього-навсього 1,8 кг, що дозволяє ним працювати без втоми довгий період на висоті. Також для порівняння можна сказати, що DHR 200 BC Ultra має 2,2 кг. Ну, також додаткові функції, якої немає ні в жодному перфораторі Дніпро М, це є плавний пуск, тобто який дозволяє кращому сверлінню, тобто центрації, та, до прикладу, засверлювання в матеріал. Також в компакті присутній індикатор на верхній частині корпусу, індикатор заряду батареї, що дуже зручно для монтажника, що він одразу буде бачити, скільки заряду залишилось в батареї, і підзарядити відповідно її. І також цієї функції немає ні в жодному акумуляторному перфораторі Дніпро М. Якщо підвести підсумки, то DHR 201 BC Compact – це проміжна модель, яка поєднала в собі легкість, компактність від DHR 200 та потужність та функціонал, наближений до DHR 200 BC Ultra.
Якщо, до прикладу, у клієнта є робота, яка пов'язана на висоті, і не вистачає вам, до прикладу, потужності DHR 200, тому ми можемо запропонувати клієнту дуже хороший варіант, це модель Compact, яка, до речі, буде дешевшим, чим DHR 200 BC Ultra. Всім гарних продажів, дякую за увагу.